У цій казці всі сперечаються. Та найбільше, звісно, слоненя та ведмедик. Ось про це я й хочу розповісти. Отже, слухайте. Не пам'ятаю точно, коли це було, чи то в суботу, чи то у неділю, одним словом, був чудовий день. А потім був прекрасний вечір, і ось того прекрасного вечора ведмедик якраз прийшов до слоненя в гості.
Здрастуй,
сказав він слоненяті.
Я давно не бачив тебе. Який чудовий вечір. Ти згоден? Ти так думаєш?
Здивувалось слоненя.
Ні. Прекрасний вечір – це тоді, коли йде дощ, і можна тупати по калюжах. От так.
І тут слоненя показало, як треба тупати по калюжах. Звісно, ведмедик і сам полюбляв ходити по калюжах, але на цей раз він не погодився. Тому що вечір дійсно був прекрасний. У небі свічками горіли зірки, в кущах співали солов'ї, а нічні метелики, не розібравши в темряві, опускалися прямо на ведмежі вуха, приймаючи їх за волохаті пелюстки. Тому ведмедик і не погодився зі слоненням. Він просто взяв його за хобот і потягнув до саду показати зірки і послухати соловейка. Але вперте слоненя сказало:
Взагалі-то мене дуже важко здивувати. Важко здивувати? Ну, добре ж.
І ведмедик вирішив обов'язково здивувати слоненя. Він обхопив голову лапами, сів на пеньок і став думати.
А що як надути здоровенну кулю і прилетіти на ній до слоненя в гості? Звичайно, це добре, але що як він знову скаже: ця куля просто товстий міхур, знайшов чому дивуватися. А що як показати йому першу конвалію або перший листок? Ні, це теж його не здивує, і він, звичайно, скаже: їх згодом будуть тисячі, ха-ха-ха.
І зовсім вже, бува, зневірився ведмедик, та раптом згадав.
Ну як же, слоненя любить хмари і кульбаби. Хмари, тому що вони схожі на слонів, ну а кульбабки, адже вони схожі на маленькі хмарки на зелених ніжках, і слоненя часто нюхає їх. Ведмедик пішов до слонячого саду і тихо сказав великій тополі.
Осип, осип мене, будь ласка, білими великими сережками. Сьогодні нарешті я хочу здивувати і розсмішити слоненя.
І велика тополя, звичайно ж, струснула гілками, і полетів пух. Він летів пластівцями, гронами, здавалося, цілий запашний снігопад звалився на ведмедика. Незабаром він вкрив ведмедика так, що не було видно навіть його хвостика. А ведмедик закрив очі і солодко заснув у тому запашному стогу. Прокукурікав уранці півень, зійшло сонечко, і на ганок вийшло слоненя. Воно потягнулося, зітхнуло, озирнулося навколо і ахнуло. Так-так, там у глибині саду росла небачено велика кульбаба.
Ох, невже, здивувалася слоненя, невже існують такі кульбаби?
Від щастя слоненя закрила очі і вдихнула кульбабин запах. А коли воно знову розплющило очі, то ледь не луснуло від злості. Перед ним стояв ведмедик, а на його вухах на хвостику був білий-білий пух.
Слоненя гикнула, відвернулася і вже знову хотіла сказати щось нудне,
але ведмедик усміхнувся.
Не треба, не треба прикидатися, слоненя. Я ж сам чув, що ти здивувався. Так, так, здивувався. Я ведмедику часто дивуюся, тільки соромлюся сказати,
кивнула слоненя. Ну, от і все. Що я хотіла сказати, ви, напевно, зрозуміли. Не всякий нудний нудний. Може, він просто соромиться, і йому треба допомогти. Ну, хоча б стати заради цього великою кульбабкою.